Знову в мене вчора чек погас. Я навіть так і не помітив відразу, я не знаю, можливо, він давно погас, але я вчора помітив, що він не горить. Якась містика. От чесно, я взагалі не розумію, що відбувається, але помилка по другій лямбді. Я ще хочу поекспериментувати, можливо, ще візьму іншу лямбду, ще цю треба викрутити, прозвонити. Можливо, дійсно сама лямбда, тому що я цю не викручував, я просто проводку перевіряв і нову лямбду тоді встановив, і воно так само у початку і було. А як вам такий прикол? Знову загорівся сьогодні зранку чек, а зараз в мене ще напис Check Injection блимає і чомусь ASR. ESP ASR загорілася разом з написом. О, вже тепер пише ESP ASR System Fault. Прикольно, і автівка якась погано їде. Ну це просто, я не знаю, що це за. Хух. Задовбала. Заїду в АТБ, куплю гумові перчатки, тому що робота буде брудна. І ще хочу купити лимонну кислоту, треба в гаражі помити чайник. І ще один чайник ось ніяк не стане, куди йому потрібно. Добре, я зрозумів вас всіх. О, ну тоді, ух ти, йоханий, і як мені сюди заїхати? Добре. Бля.
Було місце, але вже позад мене машина мене піджала. Ладно, пішов я. Як завжди, тільки, блін, десь став, чорт знає де. І місця позвільнялися. Колесо я сьогодні зміг відкрутити. Зараз підіймаємо автівку. Правда, я не дуже зручно заїхав, блін. Мало місця, дуже мало місця. Ну просто мені потрібно буде і на ту сторону потім переходити. Зараз на цій стороні знімаємо колесо і будемо знімати рульовий накінечник від сошки. І потім будемо міняти втулочку. Втулочку я ще, до речі, не дивився. Зараз треба хоч її розпакувати та подивитись, хоч та втулка, бо ж зараз все розберу, а виявиться, що втулочка не та. Замовляв на OLX у Юрія, начебто, силочку ще прикладу. Це мені рекомендували цю людину. Він сам виготовляє ці втулки, і вони набагато кращі, ніж ті, що продаються оригінальні за 900 гривень з чорного пластику. Єдине, що зараз я дивлюся, що на відео я дивився, що там було дві гумки, два кільця таких. Тут чомусь воно одне. Ну, нічого, зараз будемо дивитись, яка у мене, і сподіваюся, що вона мені підійде.
Х'юстон, у нас проблема. Попросив батька, щоб він з'їздив в крамницю з кермовою цією луковицею, цибулиною, тому що я не можу відкрутити. Що вам хочу сказати? Перехідничок, який я вам казав, і ще раз його тут побачите. Тут такого немає. Тут немає під 22, воно просто кругле. Просто кругла цибулина зі всіх боків. І така ж сама мені приїхала. І така ж сама мені приїхала. Нема. Нема за що чіпляти ключа. Тобі ж повинен якийсь бути спеціальний ключ, в який буде вже встромлятися подовжувач, і я буду своїм воротком вже крутити. Не знаю. Зараз, якщо в крамниці буде щось таке, то тоді я врятований. А ні, тоді не знаю, що робити, тому що я хотів ось таким ключом зажати та відкрутити. Та де ж тут взяти стільки місця? Нема його в мене. Зніму ще разочок, тому що знімали, знімали, а як виявилось, звук був відсутній. Колесо я відкрутив. Відкрутив я сам кермовий накінечник, вибив вже його, зняв хомут маленький, хомут великий, але в мене тут виник обломчик, тому що в мене повністю кругла оця цибулина, вона без захвата ключом рожком на 22 і головка, такий, як я хотів зараз, думаю, якщо що, то візьму ключ на 22, відріжу та приварю ось отак головку і вороточком відкручу. Як виявилось, в мене кругла цибулина, і такі самі круглі мені вони приїхали.
І щоб її відкрутити, потрібен спеціальний ключ. Я вам фоточку прикладу. Кинулися, поїздили по крамницям, такого ключа ніде немає. А вже друга година дня, а машина в нас розібрана. Пішов до знайомого, в нього є такий самий, як мені потрібен, але йому його зламали. В нього виявився ще один, але він каже, що їм в мене навряд чи що вийде. Але будемо сподіватись, тому що коли зажимається сама цибулина, в мене нема доступу до квадрата, щоб встромити. І я думаю, зараз цибулину обмотаю якимось шматком гуми, для того, щоб в мене було більше місця. Так, зараз покажу, в чому справа. Якщо просто я отак затискаю цибулину, в мене квадрат перекриває. Я не можу встромити квадрат. Тому зараз я щось підкладу, щоб квадрат у нас був у доступі. Ось, бачите, ну, десь 4-5 мм треба щось підкласти. І будемо сподіватися, що в мене щось та й вийде. Тому що час іде, і він каже, що тут якийсь квадрат неправильний. Хоча, ага, ось я вже бачу, що в мене щось не дуже виходить. Хоча ні, ну ось перехідник я встромив. Зараз щось будемо намагатися зробити. Так, ну що, без травм не обійшлося. Нарешті я зміг розконтрагаяти. Дуже велика проблема, тому що немає місця. Накинув ключ на 22, ключ на 13 я захватив. Де цей ключ на 13? Десь уже улетів. Ось що. Так, саму тягу. У нас тут є грані. Захватив ключем на 13 і щоб воно вперлося ось у нас в стабілізатор. Тоді я вже взяв, накинув ключ на 22 на контрагайку і за допомогою накинув трубу і всіми правдами і неправдами, щоб не зламати пластикове крило, зміг викрутити нарешті цей кермовий накінечник. Навіщо я його викручую? Мені треба зняти пильовик для того, щоб просунути через саму тягу усю приспособу. Зараз відкручую його. Мені байдуже, скільки тут вітків було, тому що повністю все буде збиратися нове і відразу треба буде їхати на східження.
Так, кермовий накінечник, як ми можемо бачити, повністю вбитий у нас, вбитий. Тому він у нас на поличку зіпсованих речей відправляється. Так, що, тепер мені треба цю контргайку знову, блін, якось ще крутити, викручувати ключем на муха приставуча. Зажимаємо, затискаємо і ключем на 22. Тепер крутимо гайку в іншу сторону. Нам тепер потрібно її повністю відкрутити, щоб стягнути пильовик. Угу. Пальцями не хочу крутитись. І ще така гайка, що не з кожного боку на неї можна ключ на 22 надіти. Я такі гайки просто ненавиджу, що тобі ще й треба шукати ту сторону, на яку вдягнеться ключ. На якій стороні ключ проскакує, на якійсь ключ не вдягається, а на якій стороні він крутиться. Так, гайку відкрутили. Хомутик треба не загубити. Стягуємо пильовичок. Пильовик наш в хорошому стані. Треба буде його почистити всередині, тому що тут, я дивлюся, дуже багато бруду. І треба буде ще потім не забути смазку додати. Так, ну і що тепер? Так, нам треба буде його крутити ось так, а я тоді, якщо отак, то це розтискання буде. А щоб стискання було, треба тоді перевернути його. Блін, дав він мені його в хорошому стані. Зараз я його весь йому вимажу. Дуже буде негарно. Мені треба його ось отак зробити, а мені знову не дає крило це зробити.
Проскальзує. Він каже, що вони вже і зубці нарізали, щоб кращий захват був. Ну воно в мене проскальзує. Ну, я сподіваюся, я в ту сторону ж кручу, як відкручувати. Прокручується. Це ж він і каже, що навряд чи в тебе щось з ним вийде. Не пройшло і 1,5 години, ми нарешті відкрутили цю луковицю. Ми намагалися її відкрутити за допомогою таких ось лещат, за допомогою такого ключа. Такий самий, тільки більший там лежить. Ну, все ж таки, врешті-решт, ми відкрутили за допомогою цієї приспособи. Я вже всередину і закладав ось таку пластинку. Я вже всередину закладав гуму. Але все ж таки вийшло, коли я ось таку викрутку встромив, підтримував, і батько важелем це все відкрутили. Це дуже було складно, чесно кажучи, ось можете бачити, як ми її понівечили. Ось тут повинні бути під ключ на 22, але в мене немає що на старі, що на тих, що мені приїхали. Нарешті ми її відкрутили. В ній, гадаю, ви чуєте цей люфт. В машині це дуже гучно. Нарешті ми її зняли. Зараз ми що робимо? Знову вмикаємо запалювання, викручуємо кермо в інший бік. І наступна у нас епопея Fort Boyard. Зняти нам треба буде втулку. Оце у нас втулка, яка гасить у нас, коли до упору ми викручуємо кермо. Вона у нас начебто в нормальному стані, тим паче нову я ще й не купував. Відкладаємо її в бік і витягаємо втулочку.
Так, ну що, батько сидить, тримає кермо, тому що коли він його відпускає і вимикає запалювання, в мене сам рашпіль назад уходить на мене, висувається, і в мене немає тоді доступу до пластикової втулки. А мені треба її зараз підковернути та витягти. Так, ну що, нарешті втулку я дістав. Ось в такому вигляді. Вона вся в мене розвалилася. Рашпіль був засунутий, віджимав трьома викрутками вушка, тому що тут більш ніж два вушка на цій втулці. Віджимав ці вушка, в той момент батько у мене крутив кермо, тим самим виштовхував цю втулочку. І ніяк не можна було її нормально витягти, я її вже почав утконосами, і вона почала отак розвалюватися. Я думаю, що це ще від часу вона так просто-напросто зруйнувалась. Так, там все витер. Зараз напіхую туди літолу, натягую нову втулку і запіхуємо її знову, крутячи кермо. Так, маленька поправочка. Не пожував я туди нігрола. Ось такий у мене нігрол. Починайте писати в коментарях, можна було це робити чи не можна. Але все ж таки я вирішив зробити це з нігролом, а не з літолом. Втулочка на місці. Там все у нас в нігрольчику. Я протер зараз, щоб побачити, що вона в фаски свої увійшла. Зараз ще туди накидаю нігролу. Чому нігрол? Тому що я вважаю, що він при високих мінусах не повинен загустіти. Можливо, я помиляюсь. Так, зараз що ми робимо? За допомогою головки на 24 ми його сажаємо на місце. Це я вже зробив. І тепер ми викручуємо кермо. Тим самим у нас зараз рашпіль вилазить, і ми будемо мучитись прикручувати нову оцю цибулину.
Так, пильовичок ми наділи. Добре, що в мене є ціла купа хомутиків. Ось у таких самозажимні знайшов. Бо цей дуже якийсь слабенький, щоб у нас нічого не злетіло. Ті хомути нові, які комплект 80 гривень, такі як на шруси ставляться, я не став такі ставити, тому що, по-перше, це незручно. <laughs> Я їх тут не обіжму. Тут у нас самозажимний хомут. Накручуємо контрагайку, накручуємо накінечник, хоча б так на око, щоб можна було доїхати до східження. В минулому відео показував, що шматок десь загубив, хотів його припаяти і з внутрішньої сторони вібрухою проклеїти, щоб він щільніше був приклеєний і нікуди не дівся. Зняв колесо, дивлюся, шматка вже немає. Коротше, доведеться оцю всю частину нову купувати. Та, скоріш за все, повністю передні підкрилки куплю, тому що і з цієї сторони також трішки пошкодився. Я не хочу на таких їздити, бо ось трішечки, ось отак, отак. Ось з цієї сторони в мене вилетіла оця пукля. І в ходу вітром, коли на швидкості на трасі їдеш, підкрилок об колесо протерся. То не дуже воно файно виглядає. Коротше, що, прикручую накінечник, прикручую на місце. Також зараз відкручую стійку стабілізатора, міняю її. Затягуємо кермовий накінечник, контрагаєчку, так, не знаю, на око роблю це, щоб хоч якось автівка доїхала. Тут небагато, їхати десь кілометра два до розвала. Затягуємо так, щоб там хлопці вже розберуться. Ага, трішечки, <laughs> трішечки у нас не так вийшло, як потрібно. Я ж думав, що я зараз просто луковицю перекручу, візьму. Я ж думав, що я зараз просто так перекручу накінечник, поняв? А в мене вже пильовик не дає такого зробити. У мене тоді пильовичок пошкодиться. Десь отак його залишити. І все, контрагаємо. Відкручуємо стійку стабілізатора.
Сподіваюсь, що все вийде в мене. Я не розумію, чому постійно є такі випадки, що болгаркою їх зрізають. Якщо тут є під шестигранний ключик, яким ти тримаєш і спокійнесенько собі можеш крутити. Зараз з іншої сторони подивлюсь. Ні, ну там також є така штука. Так, відкручуємо стійку стабілізатора. Тут вже викрутив за допомогою шестигранничка. Тепер викручую знизу. Але, чесно кажучи, перший раз в житті буду їх знімати. Я не розумію, мені чи молотком його вибити, чи треба домкратити сам диск, щоб розвантажити стійку. Тому що я думаю, що якщо я зараз почну витягати, мені потім не вистачить довжини. Ну, там уже буду домкратом гратися. Лімфьордер, які поставили ми у вересні, тобі ж рік назад ми поставили їх. Рік назад повністю мінялася вся ходовка. Як ми можемо бачити, вони також вбиті. Тут в мене пожежа, смітник хтось підпалив, це я вже вийшов, уже не так багато диму, як було тільки що. Тут уже і вибухи, щось там вибухає. Якісь балони чи пляшки, чи не знаю що. А я вже чую, там пожежники вже працюють. Чуєш уже?
Ну так ти ж бачиш, що менше диму вже.
А, ну, по звуку чутно, що там щось працює, помпа якась. Походу, там уже автівка, вже й диму не так багато. Так, що, мені залишилось на цю сторону прикрутити стійку стабілізатора. Трішечки машину треба переставити, щоб в мене тут був якийсь хоч нормальний доступ. І почну, хоча б почну, а завтра вже прийду, буду доробляти, вже на коліні поїду додому. Кермовий накінечник ми поставили, знизу прикрутили стійку стабілізатора. За допомогою другого домкрату піддомкрачуємо всю конструкцію для того, щоб стійку стабілізатора можна було ось цей отвір. Бачите, наскільки не вистачає. Зараз домкратимо, пружину ж стискаємо. І сам стабілізатор також вниз у нас трішечки повинен бути, буде. Я сподіваюся на це, що він вниз трішечки піде. Ну, зараз добре, що є ще один домкрат. Домкратимо і намагаємось попасти в отвір. За допомогою такої нехитрої штуки, як домкрат та дерев'яна колодка, Піднімаємо всю конструкцію до тих пір, поки у нас ми не зможемо зробити ось таку процедуру. Потрапили ми в отвір. Регулюємо за допомогою домкрата вниз чи вверх. Все, стійка у нас стоїть на місці, обтягуємо її, знімаємо з домкрата, обтискаємо все, що ми сьогодні поставили. Ставимо колесо. І з цієї сторони в нас буде все закінчено. Переставив автівочку трішки ближче до стіни, щоб було якось зручніше. Вже зірвав болти на колесі, <laughs> це вже дуже добре. Зараз домкрачу, знімаю колесо та намагаюсь хоч щось встигнути зробити, тому що вже 19:34, на вулиці темно.